З самого ранку на головній вулиці Центрального міського району відчувався святковий настрій. Впродовж усієї вулиці Карла Маркса традиційно вишикувались криворіжці, аби взяти участь у святковому параді на честь Дня Перемоги. Святкову колону очолила вантажівка часів Другої світової, у якій перебували ветерани війни. Поклавши квіти до пам'ятника танкістам, що брали участь у визволенні Кривого Рогу, колона рухається до вічного вогню. У святковому параді взяли участь секретар Криворізької міськради Сергій Маляренко, голова Центральної міської у місті ради Ірина Салтовська, голова Криворізької міської організації ветеранів Микола Дабіжа, ветерани війни, учасники бойових дій, почесні гості району.
Уважаемые, дорогие наши ветераны, дорогие гости, я всех вас поздравляю с сегодняшним праздником, с этим святым днем, с Днем Победы. От имени мэра нашего города Юрия Григорьевича Вилкула, от имени всего депутатского корпуса городского совета, от себя лично хочу выразить вам слова глубокой благодарности за ваш фронтовой подвиг, за ваш трудовой подвиг, за подвиг вашей жизни.
Сегодня в нашем районе очень большой праздник. Этот праздник касается всего города Кривого Рога, всей нашей Украины. Сегодня мы празднуем славную, мужественную, доблестную победу, которую вы завоевали своей кровью и своим потом на фронтах войны. Огромное вам спасибо за то, что, что подарили надежду на будущее, право на то, что мы можем жить свободно, строить и продолжать ваше ратное дело.
Вітаю вас всіх з святом. Хай воно залишається назавжди в нашій пам'яті, хай воно назавжди залишається в пам'яті наших попередників.
Чимало теплих та щирих слів в той день було висловлено на адресу ветеранів, тих, хто пройшов усю Європу, ризикуючи своїм життям заради майбутнього світлого неба над нами та Україною. Вічна пам'ять героям!